Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання нашої комісії. У нас на порядку денному три питання. Значить, перше про виконання програми забезпечення функціонування об'єднаного трудового архіву сільських територіальних громад Черкаського району на 23-25 роки та затвердження програми забезпечення функціонування об'єднаного трудового архіву сільських територіальних громад Черкаського району на 26-30 роки. Потім наступне питання про внесення змін до програми запобігання та реагування на надзвичайні події та ситуації техногенного і природного характеру в Черкаському районі на 21-25 роки. Та третє питання про дострокове припинення повноважень депутата Черкаської районної ради восьмого скликання Степанової. Так, розпочнемо з першого питання, а саме про виконання програми забезпечення функціонування об'єднаного трудового архіву сільських територіальних громад. Так, про виконання. Значить, у нас, ну, я думаю, про виконання нам розкажуть щось.
Це про архіви?
Да, по архіву. Ну, це стандартні процеси.
Да. Да.
Завжди існує програма підтримки архіву на
Ну, ви ж читали на пошті, то може.
виконання, да. І на майбутнє знову ж таки допомога затвердження програми про забезпечення функціонування. Отут тільки об'єднаного трудового архіву сільських територіальних громад Черкаського району. Я так розумію, що це не наш оцей архів.
А я так поняла, що нашого вже нема, наверное, він закрився ж.
Ну, це ж погано, що зараз.
Та ж звільнилася я, що була.
Катерина, це Гоня?
Да.
Вона звільнилася?
Ну, я ну, мені так щось мені так кажуть.
Ну, давайте, знаєте що? Так. Програма є? Є. Значить, нова. Ну, за попередню, я так думаю, що хтось там та прозвітується, а про наступну, ну, принаймні, її у нас. Ага, ось завідувачка об'єднаного трудового архіву сільських територіальних громад Надія Верхогляд. Вона підписалася, завідувачка. То має дійсно, ну от якраз десь на президії, на сесії і уточнимо. Бо для мене це новина, я знаю, що була ця, що
Що там бюджетно пішли?
Да.
Да.
День всім.
Олександр Іванович, добре, що ви підійшли.
Да.
Так, наші вітання. А ну, як заступник голови районної ради, поясніть.
Що?
Оце об'єднаний трудовий архів. Це отой архів, що в Слободі?
Конечно. Ні, конечно.
А, тобто там Гуняш Катерина.
Конечно. Да, там дивіться, там Ліплява, Степанецька і третя.
Це ті, які вони ото ніхто їх не взяв, і вони зависли,
Да, дивіться, да, вони оплачують, дають субвенції на діяльність, там 11 з чим-то тисяч справ цих підприємств, все. І вони співпрацюють, фінансують і все.
скажімо так, громади фінансують і вони отримують.
Да, а так як він районний, він наче знаходиться в нас, тобто ми їх не фінансуємо.
Все. Це за рахунок фінансування громад.
Фінансують громади. І, да, там, дивіться, там взагалі керівник і на 0,25 бухгалтер.
Все.
Оце весь штат.
Тобто вони не захотіли брати на себе головняка і все.
Ну, як юридично все воно оформлено, все працювало.
Ну, зрозуміло. Це не отой архів, який в Слободі.
Тому ні, я ж кажу, це Канівський архів, Ліплява, Степанки і ще третя.
Все, все, все. Зрозуміло. Добре. Ну, хто за те,
Степанецька, да, Ліплява.
щоб дане питання винести на розгляд сесії, будь ласка, по іменному голосуванню. Секунда, погодіть, де в нас тут?
Що грошей?
Так. Секунда, протокол.
А де воно?
Так, протокол.
Внизу.
Зараз, момент.
Що?
Зараз.
Тут не задовольнили вони ці.
Ну, понятночко. Є же грошей, дивіться.
Є, але це теж вони такі є, але мені такі не подобаються.
Переважно. Тоже
Я нагадую, що ведеться
Мені такі
Шановні колеги,
відеозйомка.
50.
давайте проголосуємо. Значить так. Собко за. Хоменко Роман Миколайович за. Скіт Станіслав Миколайович відсутній.
За.
Булатецький Микола Іванович відсутній. Личко Дмитро Юрійович за.
За.
Мартиненко відсутній. Наустінов Віктор Олександрович за.
За.
Ольга Іванівна за. Шевченко Вікторія Григорівна відсутня. Таким чином, 5 за, рішення прийнято. Дякую. Так, з цим розібралися. Так, наступне питання. Так. Про внесення змін до програми запобігання та реагування на надзвичайні події та ситуації техногенного і природного характеру. Так. Значить, рішення про внесення змін. Тобто існує програма запобігання та реагування і зміни внести. А саме, в загальних положеннях викласти в такій редакції.
А саме можу пояснити.
За зверненням територіальних органів виконавчої, центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування вживати заходів щодо залучення лабораторії та відділення радіаційно-біологічного та хімічного захисту територіального управління, інститутів, підприємств, установ радіаційного, біологічного та хімічного дослідження предметів, речовин та забезпечення їх перевезення.
Ось ж. Ми з ним поспілкувалися, що він по місту Яновича. Ні. Тільки
І розділ фінансове забезпечення програми викласти в такій редакції.
номер получиш.
Значить,
Люди
І Толік Яков, це не однокласник.
Фінансування, ну, традиційно, за рахунок районного бюджету, бюджетів територіальних громад, а також інших джерел, не заборонених чинним законодавством. Тобто є деякі зміни до цієї програми, тому.
Можу пояснити?
Да.
Дивіться, так, щоб для розуміння, що виникло це питання. Отака штучка була знайдена на території району.
Ми чули про неї.
Чули про неї, так?
Да.
От. Ну, це такий прилад, він десь за кимсь числиться. Зараз там воно була переписочка, все його вилучили, забрали підприємство «Радон», от, надали до Інституту ядерних досліджень міста Київ. Зараз вони готують відповідь, ну вона вже є, але нам її ще не надіслали. Питання в чому, що для того, щоб є постанова 615, де визначено, що іменно державні органи місцеві організовують та проводять роботу щодо вилучення та транспортування даного знайденого приладу до інституту на дослідження. От. І враховуючи те, що договір теж ось складений, Радон надіслав, виставив відповідно рахуночок за ці послуги, то програма ця наша існуюча, вона ж адміністрації.
Виставив кому?
Ну, районній раді чи ж?
Ні, адміністрація.
Ну, адміністрація.
Адміністрація.
Ну, а гроші виділяємо, якщо ми або не забере.
Да. І виходить, що так як ця програма в нас же була без фінансування, і не було конкретно прописано елементи радіаційного походження, то ми вносимо зміни іменно радіаційне походження, ми вносимо зміни, що направлення до цих інститутів, от, і залучається фірма «Радон», яка вона має ліцензію на перевезення цих всіх предметів радіаційно небезпечних.
Ага. Джерела. А, я понял.
Дослідження там як би безкоштовно, але транспортування, доставка згідно угоди платна.
Ну, да, там спеціальна ж, мабуть, якась обладнання, бункер якийсь там или автомобіль.
Да, спеціальний був, виїхав автомобіль, він захищений, там визначені особи, вони провели заміри, встановили, да, що це радіоактивний прилад, забрали і відвезли його в Київ.
То він зараз в Києві?
Він в Києві.
Ну і добре.
Але ж потрібно оплатити цю послугу транспортування.
Яка там загальна сума?
Там 47 тисяч.
Зрозуміло.
Ну, з копійками.
Так, є конкретно хто заплатить? Чи ми тільки поки вносимо зміни, а там
Ні, вносяться зміни, і там зміни до бюджету, кошти є.
Ні. А програма це ж є адрес використання коштів.
все. А там уже откуда підтягнуть гроші,
В програму.
Ні.
все.
Дивіться, є програма, є адрес.
Просто в програмі іменно.
Там зміни в програму внести.
Да.
Якщо ми програму щось вносимо, вони мають і використовувати вже в них є адрес.
Да.
В
Все, я понял.
А нема програми,
програму внесли зміни.
Все, понятно.
Де воно?
вони не можуть використовувати.
Ну, скажімо так, ми готуємо підставу для того, щоб можна їх.
Да, щоб їх були право, щоб їх було право.
Додаток ще один фінансування. Іменно на цей рік, іменно під цей захід. Тут 48 тисяч, щоб округлити.
Ну, головне, що ви вже відвезли. Це так, я розумію, треба розрахуватися.
Да, і відвезли. Але ж треба розрахуватися, тому що ну, визначено так постановою, що покладається на місцевий державний орган.
Все, зрозуміло. Добре.
Як то яку
Є в кого запитання по цьому питанню?
Каже,
Нема.
Нема. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд
Поіменно.
Я б його вів блядь,
сесії, будь ласка. Собко за, Хоменко Роман Миколайович за, Скіць Станіслав Миколайович відсутній, <clears throat> Булатецький відсутній, Дмитро Юрійович
на Дальній Восток, до Антарктиду. За.
За.
за, Мартиненко відсутній, Віктор Олександрович за, Ольга Івановна
За.
За.
за, Шевченко відсутня. За більшість, тому рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії. Дякую. Так, наступне питання у нас про складання повноважень нашої колеги, колежанки, депутата Степанової Ірини Валеріївни.
А це хто?
Радикальна партія, це Сашко, да.
Це Радикальна партія Ляшко. Я, чесно кажучи, навіть вона ходила чи не
А вона хоч раз була у нас?
Була, була, була.
ходила?
Казали, що раз була, але я її.
Та не раз, вона була, я її ну.
Да?
А я не помню.
І я що?
То її коло мене вона ще сиділа.
Ну, дивіться.
Я навіть її візуально.
Та я ще й залицявся до неї, яка це була.
О,
Ну, капець.
Та ні, ну була.
А скільки ж років?
То може вона
Ой-ой-ой.
ну, дивіться, це вже не перші ж депутати, які складають
Була вона, блядь. Це Сашка сестра.
Якого Сашка?
повноваження. Це ж,
Та да, це вже в нас.
Так а чого вона здуріла?
ну, дивіться, це особисте кожного депутата.
Зрозуміло.
А якого Сашка ви кажете?
Да, і ми, дивіться, руки ніхто не викручував, двері не вставляли, це
Мартиненко.
Мартиненко.
Але,
бачення
Це рідна сестра Сашка мене Мартиненко.
Олександр Іванович, от у мене завжди, я це завжди дивлюся на початку
Це вона, да?
Да.
виборчої, да?
Ні, то інше, то сестра і залишилась.
компанії, да?
Тільки вибори стартують, блін,
Вона Мартиненко.
Да.
не знаєш, як втовпиться.
Там рідна сестра, то Мартиненко.
А це хто?
А це я не знаю хто.
Ні, це. Ні, то цього.
Мартиненко то Мартиненко, то у них обоїх
А це хто?
То брат і сестра.
однакове прізвище.
То.
Та ні, то Люда стається.
Да.
Здається?
До женихайся й далі.
А це хто?
Ви не до тієї залицялися.
Я запутався вже.
Да, ти не за
Короче.
Я вже запутався.
ту, бачиш, а то він каже, я знаю, я не знаю, я не знаю.
Добре. Ну, скажімо так.
Я теж думаю, я її ніколи не бачив, візуалізацію навіть не можу собі привести.
Ні, то ви ж мені напомнили, за Сашка сказали, то я.
Я з Олександром Івановичем погоджуюся, що воно це її особиста справа.
Ні, то Людмила.
Дивіться, а ви ж бачили, що наче внесли зміни в цей закон, що
Уже про повноваження.
Да.
жінкам-депутатам дозволили виїзд?
Дозволили і за кордон.
Да?
Да.
Да.
Ну, я знаю, що продовжили повноваження органів місцевого
Ні,
Та ні, це таке.
самоврядування.
наші повноваження Верховна Рада продовжила.
Ось сьогодні, от тільки недавно.
Да, і
На тій неділі.
вже у нас є легітимність, тобто місцеві ради легітимні приймати рішення. Тобто всі рішення, які ми сьогодні приймаємо, все вони легітимні, все вони постанова.
Да. Це воно законом чи постановою? Чи постанова Верховної Ради.
Ну вони, дивіться, вони ще то, а може і закон, бо Верховна Рада ж, да, Верховна Рада ж це ж закон вже вийшов,
Та ні, наче був Верховна Рада голосувала. Верховна Рада голосувала.
Бо я думаю, постанова це не той рівень, це на рівні закону.
вони ж постанову. Ні, постанова це може бути Кабміна, все. Це Верховна Рада прийняла, от, як будемо сказати, закон, чи якийсь, може, якийсь додаток або якийсь до цього закону про вибори, що ну, до весни точно.
Ну, правові документи які. Коротше, ми ще депутати з вами на законних підставах і виїхати вільно за
До весни ми будемо.
Краще вони закінчилися.
межі не так просто, я так розумію.
Ці повноваження.
Жінкам вже можна.
А вже жінкам можна.
Жінкам можна.
Добре.
Жінкам, да, дозволили. Ми ж скільки людей у нас поскладало через це?
Шановні колеги, хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Точніше, не хто за те, а конкретно Собко за, Хоменко Роман Миколайович Хоменко.
Хоменко.
За.
За. Станіслав Іванович, Станіслав Миколайович Скіць відсутній, Булатецький відсутній, Дмитро Юрійович.
За.
За. Саша відсутній, Мартиненко, Віктор Олександрович.
Ну, я всегда за.
За. Ольга Іванівна.
За.
Пионер.
За. Шевченко відсутня. Таким чином, рішення прийнято.
А ви ж Рудика поздравили Сергія?
Виносимо на розгляд сесії, а там нехай собі.
Рудика поздравили з днем рождения?
А як же, ви що?
З 55-річчям.
А коли? Сьогодні? Чи?
Конечно.
А ось на днях було
11-го.
Так
А, я не
йому
там же в
11-го.
вітав.
нього не тільки і тітки, і у
<clears throat> Я вітав. <clears throat>
55 років було.
ти 50, у ти 40,
Вітав.
Це закрита?
45.
Все, дякую.
Закрита комісія?
Сімейна.
Сімейна.
Цей.
Так, все, і все.
А є в них там по списку?
Питання всі вичерпані.
Так, всі ми закрили. По списку підтягуються.
Все питання вичерпані. Все, тоді.
Є ще в них там хтось слідуючий по списку? Бо там уже ж.
Хто?